Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося працювати у вікні касира. Щоб його відкрити, перейдіть у розділ «Продажі», вікно касира. Якщо у касі, з якою працюють у вікні касира, увімкнено контроль касових змін, то перед початком роботи касир має відкрити касову зміну. Вікно відкриття зміни з'являтиметься одразу, як тільки ви зайдете у вікно касира. Або ж ви можете обрати пункт «Відкрити касову зміну» у меню вікна. Обираємо, яку касу відкрити. Необхідно вказати суму готівки, яку касир має на початку зміни. Натискаємо «Відкрити зміну». Хочу звернути вашу увагу, що дії зі зміною та кількість кас, які необхідно відкривати, можуть відрізнятися, якщо у вас налаштовано фіскалізацію та відбувається продаж на декілька організацій, але про це більш детально у інших відео. Щодо вигляду вікна касира, то справа знаходиться основна його частина – вікно, в якому здійснюються основні дії та відображаються товари, які обрав клієнт, а зліва – склади з відповідними категоріями та товарами. Щодо складу, то вам відображатиметься той склад, який є за замовчуванням у вас як користувача програми. Якщо вам надано доступ до інших точок, ви бачитимете їх у випадаючому списку. Зверніть увагу, що той склад, який відмічений місцем зберігання, не буде доступний у вікні касира, адже з нього неможливо здійснювати продажі. Також вам відображатимуться надані за замовчуванням каса, в яку потраплятиме оплата чеку готівкою, та рахунок для безготівкової оплати по чеку. Отож, зміну відкрито, можна здійснювати продаж. Коли касир відскановує штрих-код товару, він автоматично потрапляє до створюваного чеку. Для того, щоб сканер працював у вікні касира, він має бути прошитий на префікс F7 та суфікс Enter. Врахуйте цей момент при купівлі обладнання, або ж зверніться в службу підтримки, щоб вам допомогли з налаштуванням. Якщо ж товар не має штрих-коду, шукаємо його по назві, коду чи категорії та переносимо до чеку, двічі клікнувши на нього лівою кнопкою мишки, або ж на стрілочку біля товару. Вказуємо кількість товару, що продається. Якщо у вас є ваговий товар, то є можливість прямого підключення ваг до комп'ютера, щоб при виборі товару його вага автоматично зчитувалася у кількість. Також є можливість підключення ваг з друком етикетки. Натискаємо «Оплатити». Обираємо спосіб оплати. Якщо оплата готівкою, прописуємо, яку суму коштів дає клієнт.
Система відобразить решту. Якщо обрати карткою, то наша система може передати суму чека на термінал, якщо здійснені відповідні налаштування, і чек закриється після отримання оплати терміналом. Є можливість обрати змішану оплату, якщо клієнт бажає закрити чек частково готівкою, частково безготівкою. Також є оплата сертифікатом та можливість вимкнути друкувати чек. Натискаємо «Оплатити». Чек сформувався. Окрім роботи мишкою, у вікні касира є можливість керувати клавіатурою. Натисніть клавішу F7, якщо необхідно розпочати пошук товару по штрих-коду. Клавіша F3 відповідає за пошук по назві. Якщо ж натиснути F2, то поля, які були заповнені, очистяться і у вас буде можливість шукати по кодові. Якщо після введення система показала декілька варіантів, керування стрілками клавіатури вверх та вниз дозволить між ними перемикатися. Натисніть Enter, щоб закинути товар до чеку. Коли активне поле чеку, стрілками вгору-вниз можна перемикатися між товарами. А натиснувши Ctrl і стрілки вліво або вправо, ви можете керувати кількістю товару. Щоб перемикатися між вікном вибору товару і чеку, використовуйте клавішу Tab. Щоб перейти у вікно оплати, натискаємо F10. За вибір типу оплати відповідає клавіша F8. Після вибору оплати натисніть F12, щоб закрити чек. У програмі є можливість відкрити додаткове вікно касира. Для цього натисніть на ось цю іконку вгорі над товарами. Приймаєте нового клієнта, поки попередній пішов за додатковим товаром тощо. Наступна іконка «Включити нампад». Вона більш необхідна для роботи на сенсорних екранах. Наступні дві іконки ми розглядали у товарах. Натиснувши на налаштування колонок, ви можете включити необхідну колонку або ж вимкнути ту, яка вам не потрібна. Також ви можете змінювати ширину колонок, а також розмір вікна чеку.
Дана іконка очищає поля пошуку. Щоб відкрити всі товари, натисніть на пункт «Всі товари». Якщо ви бажаєте за замовчуванням бачити у вікні касира лише товари, які мають залишок більший нуля, виберіть відповідний фільтр у колонці «Залишок» більший нуля та натисніть «Зберегти поточні фільтри таблиці товарів». Цей фільтр буде постійно діяти для вас у вікні касира. Якщо він вам не потрібен, вимикаємо збереження. Ви можете обирати, яке відображення товарів вам зручне, у вигляді списку, так як зараз ви бачите на екрані, або ж у вигляді піктограм. Зверніть увагу, що у двох режимах є можливість збільшити зображення для перегляду. Для цього натисніть на лупу. Щодо категорій, то у вас є можливість виділити головні, які вам потрібні завжди під рукою. Для цього натисніть на налаштування категорій та відмітьте їх вибраними. Відмічені категорії будуть відображатися вгорі, і ви можете перемикатися між ними, натискаючи на їх назви. Також можна взагалі прибрати список категорій та збільшити простір для товарів. Для цього у налаштуваннях вімкніть перемикач категорії вгорі. В даному випадку категорії будуть наявні у випадаючому списку. Коли ви сформували чек і є необхідність видалити зайвий товар, можна натиснути на хрестик напроти товару або ж взагалі очистити чек, натиснувши на відповідну іконку та підтвердивши очищення. Щоб повторно роздрукувати чек, в опціях вікна касира обираємо повторний друк попередніх чеків та натискаємо іконку «Друк». При поверненні товару обираємо пункт повернення товару по чеку, вводимо номер чеку, пред'явленого клієнтом, натискаємо пошук або клавішу Enter. Програма відкриє перелік товарів, які було придбано по даному чеку. Ставимо прапорець напроти того товару, який повертають. Натискаємо «Підтвердити». Обираємо, як саме ми повертаємо кошти – готівкою чи безготівкою. Та натискаємо клавішу «Повернути». Ще одним пунктом в опціях є «Змінити менеджера». Зазвичай його використовують в сфері послуг, щоб при формуванні чека вказати працівника, який надав послугу. Надалі програма прорахує оборот, здійснений за місяць вказаним працівником, та зарплату, якщо вона здійснюється у відсотках від обороту. У налаштуваннях користувача можна надати касирові дозвіл робити знижку на окремі чеки. Щоб набрати чек зі знижкою, обираємо товари, та обираємо пункт «Ручна знижка» або натискаємо клавішу F6 на клавіатурі. У вікні, яке з'явилося, прописуємо відсоток знижки, який ми надаємо. Він може бути не більшим за встановлений в доступах максимальний розмір. Або ж вказуємо суму знижки, перемкнувши прапорець. Для прикладу робимо знижку 8 гривень. Можна надавати знижку як на всю суму чеку, вказавши її у даному вікні. Якщо ж тут знижку не вказуємо, є можливість вказати окремо на кожен товар суму або відсоток знижки, перемикаючись для цього між даними прапорцями. Натискаємо «Підтвердити». Чек порахується зі знижкою. Крім товарів, у вікні касира можна продати подарунковий сертифікат, який пізніше може бути використаний для оплати чеку. Також є можливість використання клієнтом дисконтної карти. Більш докладно про їх створення та використання ми розповімо у іншому відео. Також в окремих уроках ви дізнаєтеся про оформлення доставки та використання іконки «Карта закладу». Щодо цієї іконки, то її використовують, щоб продати товар клієнту або співробітнику, тобто зафіксувати за ним здійснений оборот, або ж продати товар у борг. Для цього обираємо продаж контрагенту, обираємо в списку наявного клієнта або ж створюємо нового, натиснувши на плюсик та заповнивши картку контрагента. Сформувавши чек та натиснувши на «Оплатити», вмикаємо перемикач в борг. В графі «Готівка» залишаємо одну копійку, якщо клієнт нічого не оплачує, або ж пишемо суму, яку клієнт платить. Решта запишеться як борг. Натискаємо «Оплатити». Коли клієнт повертає гроші за раніше придбаний товар, обираємо в опціях «Погашення заборгованості контрагента». Обираємо потрібного покупця. Нам відкриється вікно з сумою накопиченого боргу. Прописуємо ту суму, яку клієнт повертає. Обираємо спосіб оплати, натискаємо «Зберегти». Варто зауважити, що повернення боргу можна робити не лише через вікно касира. Більш докладно про розрахунки з клієнтами, створення касових ордерів ви дізнаєтеся у інших відео. В опціях вікна касира можна здійснити внесення готівки в касу, вилучення готівки з каси. Ви можете переглянути X-звіт по продажах, здійснених за зміну. Для цього виберіть необхідну касу, система покаже продажі. А також ви можете закрити касову зміну в кінці робочого дня, обравши необхідну касу та вказавши суму коштів, які ви залишаєте.
Натискаємо «Зареєструвати Z-звіт». Зміну закрито. У налаштуваннях вікна касира ви маєте можливість зафіксувати зручні для вас як користувача функції вікна касира. Друкувати чек, автофокус на кількості товару, компактний вигляд чеку, вибрати ваги, принтер для мобільного додатку, при потребі змінити назву оплати карткою, яка буде фіксуватися у фіскальному чеку. Також перейти та налаштувати вигляд фіскального чеку, розмір шрифту, ширину області друку тощо. Щодо компактного вигляду вікна касира, то цей перемикач дозволяє повністю скрити товари та категорії. Залишається лише вікно створюваного чека. Пошук товару відбувається в даному випадку сканером або ж по назві чи коду товару внизу вікна. Перемикатися між назвою та кодом можна за допомогою клавіш F2 та F3. Наразі дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках.